Вітаю! Сьогодні у нас вечір п'ятниці. Робочий тиждень закінчився. Ходю по нашому новому даху. То не такий прям насичений по роботі тиждень, ну все одно роботи трішки зробилося. То трішки дах переробив, фронтони замурував і що ще? А, і стелю. Стелю підшив повністю вже. Все готове. То от зараз якраз закінчив з дахом. В кінці відео ви це побачите. Насолоджуюсь заходом сонця. А вам бажаю приємного перегляду. Підписуйтесь, коментуйте і дякую вам. Новий день. Вчора трішки попрацював. Частково вже заклав цього фронтона. Як бачите, блоки важкі, капець. Ну, нічого. То цю частину вже трішки заклав. Почав підшивати. І мінвата туди стає прям дуже класно. Зараз залізу, обережно покажу. Так. Ось так вона прям гарно стає туди. Ну, ось такого, що я забув. Сюди дошку я підсилив. А ось сюди я її підсилити забув. <laughs> Вчора вечором пан Анатолій після роботи заїхав. Каже, ти, звісно, молодець, але ти щось забув. Я говорю, да. То зараз, не знаю, якось обережно її спробую сюди запхати, чи попробую під уже цим паробар'єром її поставити, бо не буде до чого крутити наше ОСБ. Не буде. Ось тут також вона виглядає, а тут воно ось так іде. І тут ось попід самою стіною має йти дошка. І також вчора познімав оці з дверей оцю лиштву. Бо як в нас вийшло, на жаль, стеля трішки нижче, ніж була в старої віранди. Буквально там на кілька сантиметрів, то прийшлося от їх зняти. То їх зняв, їх трішки зачухаю, приведу до ладу, підріжу і поставлю. А потім вже як стеля тут зробиться, сюди зроблю якусь декоративну планочку так само і поставлю. То день починається, потихеньку ми починаємо працювати. Степан приніс мишу, <laughs> з'їв її, потім попросив їди і зараз трамбує повним ходом. Так що день починається.
Дістав свій маленький стіл розпиловочний чи розпилювальний. То розпустив, там стара дошка була, обрізав це погризене. І всередині на стиках вона нормальна. Вони тільки поїли кору. А тут як зрізав, то вона ось така прям хороша. Вона ще й висохша, прям класно, міцна. То от понарізав таких клинців. І зараз їх сюди під самі крокви позабиваю. Там вату прийшлось ту витягнути, трішки пірвати знову паробар'єр. Тут цей паробар'єр як йожик від цих скоб. То це таке. То, в принципі, тут вже він особо такої ролі не грає. Це щоб легше вату було підставляти. То, знову ж, на штатив не ставлю, бо дуже мало місця. Тут на стіл, тут на те, тут у нас хлам і так далі. То отак буду в проміжках вставляти, що, як, де. Так що працює. Такс. Наш респіратор. Зараз покажу, що тут у нас. Опа! Поки наша краса виглядає ось так. В 10 см шви тут обрізками заставляю. Незручно. Ну, зараз в процесі зрозумів, що треба спочатку боки зашивати, потім цю, а потім вже саму таку середину, щоб було легше, і так іти до самого краю. І потім там фронтон ще не замурований. Треба буде ще великі блоки поставити з середини, щоб не так тяжко було. І закрити вже там під самим фронтоном. Так що, в принципі, таке воно все кусюче, все колиться, все чешеться, ну нормально. Дивився колись пан Анатолій собі так утеплював і собі потихеньку так роблю. Так що працюємо. Наш самурай притащив ще одну мишу. Степан, ми тебе засікли. <laughs> Все, втекло. Новий день. Степан сидить, дивиться на мишу. <laughs> Так, що ми тут наробили? Наші балки ще не домальовані, ну то таке. З цієї сторони вже повністю зашили, мінвата лягає. Ну, добре. Там деякими місцями ще підправлю, а так лягає прям добре. По два листа всі стики закриті от такими кусочками під край втрамбовую. Трошки зайве втрамбував, вона піднялась, потім поправлю. І поїхав сьогодні. Докупив ще самої оцього паробар'єру, уже нормального, <laughs> ціленького. Два шматка по 3 метри. То якраз його прям з запасом вистачить, бо тут я його вже прискобив, а потім зрозумів, що мені треба важкі блоки запхати з середини на фронтон.
Прийшлось зірвати, зірвав, дирок наробив, ну таке, все замазане, місцями диряве, ну що є. В принципі, тут це віранда, то в веранді тут більш-менш сухо <laughs> буде, я надіюсь. А от в ванні хочу, щоб тут воно все було прям нормально по-людськи. Щоб воно було все ціленьке, гарненьке, то от зараз спочатку одну сторону зашиваю, потім другу, і потім іду до центра і в краю вже тоді закину блоки великі. Зразу їх закріплю там, щоб вже підшити, щоб важке з драбини не пхати туди. І все. То от такий сьогодні план. Не знаю, чи встигну, бо попав сьогодні після обіду, зараз у нас друга година дня. То якось так. Так що, може, навіть спробую на штатив поставити. Так що працюємо. Пролетіла година. Нічого майже не зробив. Почав скобити цю частину. І приїхали, так скажемо, попередні власники. Вони їздили по своїм справам і заїхали в гості до мене, до сусідки, поспілкувались, то прям максимально приємні люди. Якщо дивитесь, то вам привіт. Дуже радий був вас бачити. Заїжджайте в гості по можливості. Так, тепер про роботу. Ставимо зараз на штатив. Пан Степан мишу свою загубив, вона забігла сюди і десь тут <laughs> вона сидить. Це теж таке, так що зараз нарешті на штатив і хоч трошки, може, щось вам покажу, бо я тільки оце говорю, говорю і показую вже готовий результат. <laughs> Так що дивимось. Новий день. Вчора нарешті закінчив підшивати. Ну, зараз трішки провисає, але потім ОСБ прикрутиться, воно його все вирівняє і все буде класно. Знімав. Дуже незручно тут. Зараз шматочок поставлю, як воно виглядало. То ось так. Дуже незручно, тут дуже багато знову говорю і показую вже готовий результат. Який у нас сьогодні план? План у нас сьогодні такий. Ось я помітив, як буде виглядати наше майбутнє вікно. То зараз треба вирізати ці блоки. Я зміщу в цю сторону, цей проєм потім закладу. Їх виріжу. І буду ними замурувати фронтон. Оці всі обрізки підуть. Також у нас вчора був недільник, так назвемо, пан Степан. На базі. Все добре. Був <laughs> недільник. То потихеньку тут всякі гнилі пеньки, всяке отаке подоставали. І там цеглу звідси поперевозили, там поскладали таке. Настіні батьки приїхали, Настя прийшла, досадили більшість вже саджанців, потім пізніше покажу. То прям попрацювали. То що ми робимо? Те все випилюємо і починаємо зашивати оцю всю Штуку під назвою фронтон. Також треба буде, я не знаю. От думаю, ми тоді поспішили сильно з приводу ось цього всього негарного. Те, що там оці бокові штуки як пропелер, <laughs> дуже жалко, бо коштують вони немало і отак поспішили. Так воно вийшло, ну, що є вже. То я з приводу цієї частини думаю, може взяти, зняти лист, оце все підрізати, здвинути сюди, зашиється і буде гарно. І не треба тут нічого підселяти і так далі. Ну, це ще поки в планах. А зараз ставлю тут на штатив, випилю віконечко і потихеньку тащу туди блоки. Вони важкі зарази, але наша драбинка знову ж нас спасає, то буду це все зараз робити. Ось такі зараз справи, такі плани. Так що зараз на штатив і дивимось. Так, пролетіло півгодини, то зараз зовсім другий вид. В принципі, з самого початку я так і хотів, але тоді пан Анатолій допомагав і прийшов його кум. Також каву пили, говорили, вони такі нащо-нащо, так і замурували його. Він тоді говорить, якщо <laughs> захочеш, то випилюєш. Ну, на жаль, так і стало, що прийшлось випилювати. Ну, і той шматочок маленький оцей замурується і буде симетрично, гарно і так далі. Також двері замовив. По ідеї, через кілька днів маю вже приїхати сюди двері. І переміряв, перевіряв. Це там мені в коментарях були питали, точніше не питали, а говорили, що ой, в тебе тут такий, типу, як козирюк, <laughs> цей навіс, то типу, тебе не будуть двері відкриватися. Я перевірив, все відкриватися буде, там проєм з запасом, і там проєм 2,10, і в принципі воно по лутки 2,05, воно нижче буде, плюс там двері такі металеві, великі, і буде, в принципі. Я вже перевірив рівнем, все, ну, має бути нормально. Знову ж, бо ізначально ми тоді як думали, то я ж так само говорю, що більший козирьок не вийде, бо буде заважати дверям. То з приводу цього спокійний. Також заїжджав пан Анатолій і поговорив з приводу цього, що ми поспішили, то він говорить, в принципі, можна, візьми, зніми, открути, відпиляй все рівненько і прикрути назад, і буде, в принципі, гарно. І буде набагато легше це все підшити і так далі.
То зараз не знаю, чи відразу це зробити, чи фронтон відразу замурувати, а потім це робити. Ще поки думаю. То зараз трішки відпочину, бо то шабельна пилочка, то звичайна пилочка, то болгарка велика. Пиляки надихався, окулярів немає, були, вони були паршиві, ще їх поламав відтоді. <laughs> Треба нові замовити. То зараз трішки відпочину і далі працюю. Пообідав, підзарядив телефона і дорізав. Тут залізти прямо під цей метал в мене не вийде. Просто шабельною пилочкою, реноватора в мене немає. А знімати весь капельник, він 3 метри. Ні, він брешу, він 2 метри. Це треба ще півтора листа знімати, витягувати гвоздики. Я не хочу це все робити, то я так подумав. Візьму отут під селю таку маленьку дощечку, вона якраз заховається. І до неї потім оцей край оцієї дошки, що буде тут іти, якраз і стане. І воно все закриє і буде гарно. І не буде видно, і все буде триматись. Відрізав трішки криво, і з такого мінуса воно ніяк не виходило. Тут воно має отой капельник кріпитися, не знаю, чи це помилка, чи не помилка, я не знаю. Я думав, воно должно він десь сюди кріпитися, або сюди, щоб водичка не затікала. А воно тут плоске. То не знаю. По ідеї нормально буде. Про всяк випадок візьму обережно то паробар'єр. Підставлю, прикрутю, щоб він не давав затікати між оцим відливом боковим. І щоб туди в дошки це все не затікало, я візьму його просто туди підверну, прикрутю, і він буде служити, типу, <laughs> як бар'єр, тільки вже там гідробар'єр, <laughs> скажімо так.
То, в принципі, таке тут з дерев'яшками все. То зараз вилазю наверх, прикручу це все діло. І потім виміряю доску. А, ні. І я зрозумів, я там фронтон з тієї сторони не домурував, бо мені дуже сильно заважає якраз оця бокова дошка. То я тоді зразу замуровую, а потім вже прибиваю дошку і прикручую ці всі капельники, бо ми знову ж тоді там поспішили. І дуже незручно. Скоріше за все, мені так само прийдеться це все демонтувати для того, щоб нормально це все замурувати і назад його ставити. <laughs> Так що працюємо. Поки злазив, впав шуруповерт цей. Ну, вроді працює. Ну, летів прям добряче. Прям добряче. Ще й на каміння з самого даху впав. Ну, слава Богу, цілий. Так, прикрутив. Все тримається, все добре. То зараз вже наш годинник перевели. Сонце вже сідає. Зараз нас <laughs> 3:30. Через годину вже темно буде. То зараз, може, встигну хоч декілька цілих блоків. Що встигну, то і запхаю сюди. Ну, зараз вже набагато краще виглядає. І тут ще ж знову ж стане римва, вона підзакриє. У мене там ще один зайвий капельник залишився. Я не знаю, як це так. Ми рахували, ну от він зайвий. І в ідеалі воно виходить з цієї сторони капельник рівно, а ця лобова железяка не рівно. А тут з цієї сторони трошки <laughs> по-другому. Зверху, знизу рівно, зверху не рівно. <laughs> То <laughs> я не знаю, чи може потім підріжу той шматочок капельника і туди підставлю, і ту дірку якось закриється, щоб знову ж це все не розкручувати, не розбирати. Бо думали, що дощ буде, спішили. Спішили, щоб весь дах, цей ліс весь не намок. А зараз приходиться деякі такі мілкі нюанси перерублювати. Ну, знову ж, нічого страшного. То таке, то дрібниці. То зараз далі на штатив і будемо замуровувати фронтон. Так що дивимося.
Новий день. Ось що я вчора, завчора встиг. То ще лежить шматочок мінвати, він зайвий був. Ну як не зайвий, там вже там було 4 чи 3 листи залишалось в пачці, то я взяв їх ще повпихав зверху, <laughs> куди міг додатково. То там, в принципі, з мінвати все гарно. І будемо продовжувати сьогодні замуровувати цей фронтон. І сидів вчора думав, як зробити з цим фронтоном все правильно. Я тоді почав його замуровувати, і в мене щось не виходило. То, скоріш за все, прийдеться зняти цю дошку. Не знаю, ще вилізу зараз, подумаю, подивлюсь, бо от нормально підлізти туди не виходить. А дуже не хочеться це все розбирати. То зараз п'ю каву і починаємо працювати. Починаємо. Так, пройшла годинка. Це нещастя під назвою Вітал зламалося. І курок, точніше не курок, а ця штука його не тримає герметично, і щоб піну подавати і вимикати, і то не повністю. Приходилося цією спеціальною гайкою крутити. В ітогі на оці, так скажемо, півтора фронтона весь балон пішов. Це дуже великий розхід, і вона не дешева, ця клейпіна, і ось отак, і воно все заляпане. Неприємно. Дуже неприємно, ну блін, що є. Нічого, замурував. Ще також воно вже застине сюди дошку, поставлю, закрию цю мінвату. Там ще трішки потім поставлю звичайну піну, продую його, щоб менше туди що задувало, сквознячки і так далі. І з тієї сторони, там, в принципі, більшу частину я тоді заклав вже. То воно зараз паробар'єром накрите, воно не видно, бо переживав, що дощ буде. То зараз трішки відпочину. І буду думати якось тут. Це все заклею. Так що день продовжується, працюємо.
Пообідав, поставив балон із другою піною. Ситуація ще гірша. Цей шматочок навіть не вистачило домурувати. То все. Воно поки так і буде. Куплю новий пістолет уже то дороблю. Прийшли сусіди, поки поговорили, телефон розрядився. То закінчу. Тепер оце місце виглядає ось так. Повністю від цього всього вже ніяк не вийде здихатись, бо тут знову ж підлізти дуже складно, то я її просто тупо коротше відрізав. Сюди її знизу підселив, прикрутив на два шурупика, прибив гвоздями, шурупики викрутив. І дошка місцями, от бачите, вона от нормальна. Місцями вона трішки більша, вся хвиляста. Ой, ну що є, потім візьму, не знаю як, може шабельною пилочку, чимось обережно. Вже так по кантику підріжу її. Буде гарно. І знову ж це тоді, як ми крили, поспішили, погнули її, я її трішки підрівняв, бо там взагалі жесть було. Ну що є, бо ця частина, ну, така трішки краще. Ну знову ж, що вже є. То я ж його підрізав, тепер він виглядає ось так. Заліз. Ось так воно зараз виглядає. Також на дошку зверху я паробар'єр підстелив, щоб зайва волога туди, якщо мінімальна якась попаде, щоб дошки нічого не було. Тримається міцно, там щілинка мінімальна, то, думаю, буде нормально. І ось такий у нас дах. Це від старої віранди тут вирізано, так досі не прикрутив, точніше не купив, не привіз. Бо я мав замовити, я її тоді забув замовити. І ось тут у нас щілина. Ну, не прям щоб велика, ну, все одно є. Я тоді з середини там воно видно горіще. То з горіща його пропіню, а потім куплю спеціальну таку железяку і закрию, бо воно тільки на цьому місці, де стара літня кухня. А так кругом нормально. То ось такі у нас справи. Ось така у нас тут краса.
Наше село. Велике-велике. Захід сонця, краса така. Зараз покажу, як воно виглядає з іншого боку. Там саджанців насадив цілу кучу. Наші груші, яблуні, персики. Все, у нас там на город ми нічого не садили. І наш ліс. То на цій прекрасній ноті і буду закінчувати відео. Дах, в принципі, готовий. Ще такі дрібниці доробити. Часу це небагато займе. Просто треба поїхати, купити, прикрутити і все. То вже потім трошки пізніше, в принципі, в наступних відео, думаю, покажу. А на цьому і буду закінчувати. Роботи не так за цей тиждень багато було зроблено. Ну, все одно, потихеньку, потихеньку і щось буде. Так що дякую вам за перегляд. Бережіть себе. І до нового відео.